Ці українці змінили світ, але про них знають далеко не всі. топ десять видатних винахідників України, які випередили свій час. Поїхали! Ігор Сікорський. Ви бачили гелікоптер? А знаєте, що його створив українець? Ігор Сікорський родом з Києва. Він розробив перший у світі одногвинтовий вертоліт. У Сполучених Штатах Америки він заснував компанію Сікорський Аеркрафт, і досі її гвинтокрили у військах багатьох країн. Сергій Корольов. Людина, яка відправила Гагаріна в космос. Народився в Житомирі. Саме він – головний конструктор радянської космічної програми. Без нього не було б перших супутників, польотів і Міжнародної космічної станції. Юрій Кондратюк. Він придумав, як летіти на місяць, ще до того, як це стало можливо. Його рукописи використано NASA у програмі «Аполло». В Україні практично невідомий, але у світі справжній геній. Володимир Зворикін. Один з батьків телебачення. Винайшов іконоскоп, першу телевізійну трубку. Народився в сім'ї українського походження. Працював у Сполучених Штатах Америки і змінив усе – від телебачення до відеозв'язку. Микола Амосов. Легенда медицини. Кардіохірург, який створив штучні серцеві клапани. Вперше в Радянському Союзі провів операції зі штучним кровообігом. Євген Патон. Чоловік, завдяки якому в Києві з'явився перший суцільнозварний міст. Розробив автоматичне зварювання, воно дозволило швидко будувати техніку на фронті. Ілля Мечников. Нобелівський лауреат, засновник імунології. Відкрив фагоцитоз, процес, завдяки якому наш організм бореться з бактеріями. Завдяки йому з'явилися сучасні щеплення. Павло Попович, перший українець у космосі. Провів важливі експерименти на орбіті, які використали у багатьох розробках. Леонід Каденюк, перший космонавт незалежної України. Летів у космос у складі американської місії. Проводив досліди над рослинами в невагомості. Україна – це не тільки борщ і вишиванка. Це країна геніїв, які змінили науку, медицину, космос. Пишаймося своїми. Сподобалось відео? Став лайк і підпишись.